Отримати назад. Що особливо робите? Да? Ну, каже, ви давайте і не задумуйтеся, віддадуть вам чи не дадуть, тобто вже рішайте ці питання. Як це, ну, в житті? Це треба практикувати все. Все треба практикувати. Щоб поняти, так, об'ясніть мені, щоб я поняв. Скільки я вам не об'ясняв би, ви будете думати, що ви розумієте, але коли ви практично почнете це в житті вашому відбуватися, ви будете не розуміти, а чого так, а тут я зробив так, а тут ще якісь проблеми вилізли, про які я не думав. І тому практичне, ну, заняття, воно дає нам більше поглиблене розуміння того, як воно насправді. Тому що таке поверхнево, я вже все поняв, я вже знаю, як мені робити і поступати, то людина ще нічого не знає, тобто як треба знати. Да? Але хто практикує, скаже, хто любить Бога, тому дане знання від Бога. Тобто Бог пояснить тобі, якщо ти послідиш, почнеш це робити в житті, практикувати це Слово Боже, то Бог дасть тобі розуміння. І це є любов до Бога, коли ми виконуємо заповіді. Да? Любов до Бога – це не просто любов до Бога, а Бог любить любящих Його і каже, нема скудості, да, у боящихся Господа, які бояться йти проти совісті, проти Бога, нема скудості. Каже, я життя прожив і не бачив праведника скитаючим, да, і дітей його просячим хліба. Тобто не буде такого, щоб діти його просили хліба і десь жили в розвалинах. Якщо людина жила праведно, то діти після нього будуть жити добре. Якщо людина жила недобре, беззаконник був грішник, і думає, що діти після нього був багатим чоловіком, думає, що діти після нього будуть добре жити, то це неправда. Тому що так написано в Слові Божому, каже, воздай йому самому. Каже, чи ми Бога будемо вчити, як йому поступати. І каже, він бережеться для дітей його, що? Його беззаконня, його неправедне життя, і він воздає дітям до третього, четвертого рода за батьків, які ненавидили Господа, які йшли проти Бога, йшли проти совісті. Він воздає дітям в недро. Через те, щоб нашим дітям після нас було добре, то треба що? Добрий спадок їм лишати. Тобто треба так жити, так поступати, щоб дітям було добре. Ми живемо праведністю, ми не живемо праведністю своєю. Да? Бо наша праведність як запачкана одежа. Тобто ми живемо праведністю Ісуса Христа. Що це значить? Ми прийняли Його благодать, ми прийняли Його святість, да? Ми в ньому святі, по сущності ми знаємо, що ми ж не такі в плоті. Да? По плоті ми знаємо, що ми не такі, але в очах Божих, коли ми прийняли благодать Його і покриті цією благодаттю, ми святі Божі люди. І Бог дивиться на нас, ну, як на святих. Чому? Тому що ми заховані в Ісусі Христі.
Тобто, образно, наші нечистоти покриті білою простинью, да, і їх не видно. Коли ми перебуваємо в благодаті Божій, тобто коли ми покриті. Откуда я знаю, покритий я благодаттю чи не покритий? Нам свідкує совість наша в Дусі Святому. Тобто, якщо совість наша докоряє нас, то вже говорить про те, що наші одежі що? Забруднені. І їх очищає добре хто? Кров Ісуса Христа. І каже, якщо ми маємо єднання друг з другом, маємо спілкування один з друг другом, да, то кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха, коли ми щиро визнаємо свої провини друг перед другом, молимося, каємося, тому що ми не самі по собі, ми в тілі Ісуса Христа. Тобто ми є члени один одному, разом ми составляємо тіло Ісуса Христа, Він є голова тіла. Тобто Христос своє тіло, Він що, дбає про нього, Він його оживляє, Він його годує. Да? Тобто, і ми розуміємо, коли ми разом збираємося, двоє-троє, то каже Господь серед нас. І ми відчуваємо, що Господь серед нас по чому? По тому, що Він нам дав певні якісь, дарування духовні, щоб ми служили друг другу. І ми відчуваємо, що це не від людини, що це благодать трудиться. І ми приймаємо слово не як людське, а як Боже, якщо воно відповідає Слову Божому, да, і ми навчаємося, воно нам доставляє благо, тобто ми підкріпляє нас, дає сили нам іти далі, і воно і докоряє, як треба, і навчає нас, і будуще нам відкриває, що буде попереду. І читаючи Слово Боже, ми втішаємося, тобто ми знаходимо, каже, втішайте себе чим? Словом Божим, Писаннями. Тобто, коли я читаю Слово Боже, я втішаюся. Але чого не завжди Слово Боже нам, получається читати, чи не завжди воно нам відкривається, да? На то є певні причини, тому що є боротьба між тілом плоті і духом. А ми маємо душу, яка має вибор, має вибирати. Да? І якщо ми правильно вибираємо те, що по духу, згідно Євангелія, да, то нам буде благо, тобто буде дарована нам благодать, сила Божа, тобто для того, щоб іти далі. Якщо ми поступаємо по плоті, то ми ослабіваємо, нам тяжко стає, руки опускаються, лице ми не піднімаємо до Господа, опускаємо до землі, тому що совість наша докоряє. Да? Совість наша в Дусі Святому докоряє нас. Чого наша совість в Дусі Святому? Тому що Бог відродив нашу совість. Коли? В день покаяння, яке дав Бог нам. Не в той день, коли ми покаялися, а коли Бог нам дав покаяння. Коли ми покаялись, ми прийшли до Бога. І Він нас прийняв, тому що Він вірний своєму слову. Всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться.
Приходящий до мене не прожену геть. Тобто Він прийняв нас. Далі треба що? Робити діла достойні покаяння. І Бог, дивлячись на наше серце, на наше життя, Він дає нам покаяння. І коли дає Бог покаяння, на людину сходить Дух Святий, входить в його серце і відроджує його дух, повністю відроджує його сумління. І людина вже має чисту совість в Дусі Святому. Тобто і вже Дух Святий, Він нам свідкує Духу нашому, що ми діти Божі, ми маємо владу називатися і бути їми. І ми, відповідно, якщо, каже, совість наша судить нас, то тим більше Бог. Бог більше совісті знає все. Значить, треба хранити одежу. Каже, храни одежу свою, да? І хай єлей не оскудіває на голові твоїй. Про що це сказано? Тобто одежа, ми розуміємо, це совість добра, да? Єлей хай не оскудіває, живи по благодаті, живи вірою. Роби справи, які Бог тобі призначив прежде створення світу. Що це за справи такі? Як їх робити? Господь викликає в нас хотіння і дію за своїм уподобанням. Тобто Він производить бажання в моєму дусі. Не кров і плоть мені диктувати має в житті, да? А хто? Дух. Духом я маю водитися духом, якщо я маю єднання з Духом Божим. Тому що можна і своїм духом блукати і ходити, а треба ходити, як Дух Божий веде. І тому ми маємо розуміння, коли ми з Господом, коли Господь наповняє нас, коли Дух Святий нам говорить, а ми слухняні голосу Божому і сразу не радимося з кров'ю плоттю, йдемо, робимо те, що Він нам каже, то ми є угодні Господу, да? Ми є сосудинами, посудиною в честі і благопотребні владики на всяке добре діло, коли Він нас хоче використати. Да? І разом з тим посудина, яка в такому положенні, що Господь її використовує, вона має бути чиста. Тому що в грязну посуду Господь не буде вливати свої благодаті, да, і давати. І через то треба хранити себе чистим. І от коли я чистий, коли в дусі, коли я розумію, то Господь використовує, я бачу, як його благодать через мене трудиться. Якщо я забруднив свою посудину, якщо я якісь речі допустив в своєму житті по плоті, в мене нема дерзновіння. І Господь не наливає в цю посудину, тому що вона брудна. Значить, треба очистити посудину. І ми вже кажемо, добре очищається посудина чим? Кров'ю Ісуса Христа. Треба визнати свої провини і що? І робити діла достойні покаяння. Тобто, все одно боротьба буде, тобто ми покаялись, попросили Бога прощення, Він простив нам, да, але приходить спокуса знов. Знову ми спокушаємося тим самим, тому що ми вже дали місце дияволу. І щоб від нього звільнитися, ми маємо в спокусі протистояти дияволу твердою вірою, і тоді він від нас що? Втіче.
І коли він втіче, от тоді ми будемо помилувані. Тоді ми відчуємо свободу знову, і що ми можемо йти і робити справи Божі. Ну, таке наше життя, і отак воно проходить. І якби, ну, так би в розгорнутому такому вигляді, як все відбувається, дуже просто, нескладно. І Господь, Він хоче робити через нас, да? Але ми не завжди спроможні виконувати волю Божу по причині нашого невежества, по причині наших власних бажань плотських, тобто ми хочемо так, як ми хочемо, ми не розуміємо волі Божої щодо нашого життя, ми не можемо смиритися в чомусь, покоритися, ми ще не розуміємо, де ліва, де права сторона, куди йти, що робити. Тобто, і в таких моментах ми, Слово Боже каже, полюбіть чисте словесне молоко, даби від нього зрости на спасіння. Тобто Слово Боже, воно вас і очистить, і научить, і воно вас і переплавить, воно буде робити з вами роботу. І значить, хто полюбив Слово Боже, хто любить Господа, той виконує, має виконувати те, що він читає, чи те, що він говорить, чи те, що він слухає, розуміє. Тобто він має так поступати. І от кожен день у нас є спокуси якісь. Приходять якісь спокуси, то есть, чи видимі, чи там невидимі, чи внутрі нас якась боротьба, чи це в думках, чи то в серці йде, чи то в діях вже якісь треба, ми себе ледь стримуємо від чогось, тому що ми вже дали місце дьяволу десь. І часто ми можемо грішити і думати, чого я все время грішу, тим самим гріхом. Тому що ти постійно не протистоїш ворогу в думках і пускаєш його в серце своє, починаєш помишляти не те, що треба, а потім і поступки відповідні йдуть. І ти дивишся, чого я так роблю, чого я роблю те, чого я не хочу. Каже, якщо робимо те, чого не хочемо, то вже не ми робимо. А хто? Гріх, який ми допустили. А який гріх допустили? В думках подумав не те, що треба, думку допустив, серце своє, помислив це. Все, і вже будеш робити. Вже будеш робити, тобто не обов'язково те, що ти допустив, але ти вже дав місце. Це вже є беззаконня, а беззаконня то є гріх чи ні? Написано, що це є гріх. А зроблений гріх то вже смерть. Написано, каже, похоть, то, що з плоті восстає на душу, похоть зачав, народила, душа допустила і народила в серце, і не пропильнував, скажімо, думка зайшла в серце, помислив, да? Народила гріх. І гріх є народжений вже. Да? Далі він росте в серці твоєму, той змій росте, аж поки не прийде в силу, і ти вже не можеш совладати собою в якихось певних ситуаціях і просто робиш не те, що хочеш, а те, що ненавидиш. Диявол вже робить, бо ти йому дав місце. І вже ти йдеш, ти не можеш справитися своїм тілом, тому що ти розбитий через думку, і ти допустив помисел в серце своє.
І через то відповідні поступки в тебе. І виходить так, що ми хочемо догодити Господу і не можемо. На то є причина. Значить, нам треба, каже, припоясав чресла ума. Тобто треба мати припоясання. Чим припоясується чресла ума? Словом Божим. Коли ми читаємо зранку Слово Боже, наша душа підкріпляється. Тобто ми вибори правильні робимо. Тому що коли словом ми підперезалися, коли наша душа підкріпилася Словом Божим, то легше вибір робити. Нам легше розпізнавати, що є Боже, що не Боже. А коли наша душа ослаблена від плоті, тому ми не можемо правильний вибір робити, нас просто несе. Що в думках несе, що в помислах може нести людина, так і в поступках людина не може не грішити. І Слово Боже каже, не грішіть. А як не грішити? Треба розібратися в собі. Каже, вникай в себе, в науку Божу, займайся цим постійно, так свою душу спасеш. Значить, спасіння нашої душі, воно йде через Слово Боже. Тобто Слово Боже читаємо. Коли ми читаємо Слово Боже, ми починаємо розуміти щось, да, Господь там щось підкладає цю піщу, щось говорить через Слово, ми щось розуміємо, і ми починаємо прикладувати усилля, так поступати, як Слово говорить. От тоді ми можемо виконати волю Божу, тоді ми можемо зрозуміти, що хоче від нас Господь. І вже читаючи заповідника, но вы любите врагов ваших, и благотворите, и взаймы давайте, не ожидая ничего. Любите, взаймы давайте, не ожидая ничего. Тобто заповідь Божа така. І буде вам награда велика. Де взяти силу, щоб це робити? Сила в Бога. Один раз сказав Бог, я два рази почув, що сила в Бога, де вона? Коли я читаю Слово Боже, я получаю силу для душі? Так, я получаю силу для душі. Якщо я получаю силу для душі, то і дух мій, що? В охороні, чи в обороні, скаже. Он стоїть. Тобто він не пускає в серце нічого. Тобто я тут пильную і тут. В мене чисто. А коли тут і тут чисто, то і поступки будуть відповідні. Да? Бо я не своєю силою перемагаю спокусу, а силою того, хто полюбив мене. Силою Господа нашого Ісуса Христа. І просто тебе не торкається нічого. Тобто спокуси є, але ти легко їх перемагаєш. Чого? У тебе є сила. Тому що ти підперезаний, ти бодрствуєш, серце твоє чисте і поступки відповідні будуть. Якщо ми занепастилися в думках, ми занепастилися в помислах, то поступки не можуть бути чистими. Все одно ми будемо збочувати і будемо дивуватися. Скаже, якщо я роблю те, чого не хочу, То вже не я роблю, а хто? Гріх. А як він там, ожив? Чи як він там народився знов, да? Звідки він взяв? Ти дав місце. Коли? Коли не пильнував. Тому ми маємо пильнувати зранку, читати Слово Боже, молитися, да? І вже на протязі дня нам маємо силу, так чи ні? Далі ми признаємося, коли в нас якісь там неправильні речі є, ми признаємося друг перед другом і молимося друг за друга, щоб зцілитися, щоб ми були здорові духовно. І щоб ми були провідниками Божої благодаті, Божої сили, коли нас Господь використовує, я розумію там, от я відчуваю ці моменти, я відчуваю, коли я не в належному стані, і коли мені не треба йти слово проповідати, мені треба уклонитися, чого? Тому що все, я відчуваю, що я не попильнував. Тобто не треба мені йти говорити слово. А є момент, коли я в дусі, коли я переміг, там переміг, там переміг, там я відчуваю себе, я відчуваю наповнення. Я відчуваю, як Господь говорить до мого духа, дає мені цю піщу, що говорить і як говорить, і навчає наперед, а може я просто відкрив уста, він наповнить. І я розумію, що я є провідник Божої благодаті. Нічого тут такого нема, коли ми дивимося, от хороший брат, просто попильнував в належному стані, є провідником Божої благодаті. І це приводить, якби дає назідання всім, хто слухає. Воно дає пользу. А якщо людина не в належному стані, посудина пробита, чи дух її пробитий, каже, ми вже говорили про ці речі, каже, дух людини, він що, переносить її немочі. Тобто ми обложені багато недостатків маємо, немощі. Да? Библия каже, це просто називає так акуратненько, да? Немощний чоловік. Тобто чоловік неспроможний робити якісь справи, да? Він немощний. Тобто він не має сили. І каже, немощного вірі приймайте без спору во мненнях. Бо один може, а другий не може. І через те, щоб ми не сходили, щоб не судили один одного, не виставлялися, не гордились, не чванилися, а помагали друг другу, да? Наставляли, об'ясняли, як це, що це. І написано, каже, що дух людини, він переносить її немощі. Мій людський дух, він дає мені сили не грішити і жити свято. Чуєте? Але коли я не можу жити свято, коли я не можу переносити ці спокуси, коли я падаю в них, це говориться про те, що дух твій пробитий. І я часто з людьми спілкуюся, коли молюся за них, і мені в дусі каже, що там є речі, через які він втрачає. Тобто його дух пробитий чимось. Щось він зробив неправильно в очах Божих, чимось він погрішив. І я кажу, тобі треба закрити питання, тобі треба закрити питання, твій дух пробитий, тобі треба ісповідувати, що він каже, я не знаю, що ісповідувати. Давай помолимося, двоє згодяться, буде їм. Молимося, потім, може це? Я кажу, звісно, це проти Бога. Це неправильні речі. Є гріхи невежества наші, ми навіть не розуміємо, що в Божих очах це є гріх.
Да, а в наших очах що тут такого там? Судить, обіжатися, да, недовольствувати, роптать, навіть людина собі там, я такого нічого не бачу. Але якщо ми це робимо, то будуть робити і будуть робитися інші речі. Тому що ми обложені цими немощами, і воно буде проявлятися в нашому житті. І в нас нема дерзновення такого, чи якогось такого впевненості в собі, що ми робимо угодне Господу. І через то Господь каже Каїну, коли ти робиш добре, то ти піднімаєш лице своє. Бо ти стараєшся для Бога щось зробити, то ти там молишся, бо ти ж розумієш, що ти на своє не пішов, пішов на Боже, да? Ти щось зробив, ти отримав радість від того, що ти догодив Господу, то ти піднімаєш лице. А коли ти не піднімаєш лиця, то якась боротьба є в тобі. І каже, біля дверей гріх лежить. Біля яких дверей? Біля серця. Тобто думка якась прийшла, і вона вже рветься в серце твоє. І тобі треба що? Не пустити її. І він каже, Каїн, не пускай думку в серце, попильнуй, щоб цей гріх, який війде в твоє серце, не запанував над тобою. Тобто і ти будеш не в своїй владі. Ти зробиш тяжкий переступ, ти зробиш тяжкий гріх. Але що? Каїн не зміг справитися з собою. І каже, діти диявола і діти Божі пізнаються так. Як? Оце, хто не пускає в серце, оце, хто перемагає гріх, то є діти Божі. А хто дає місце дияволу, то є діти диявола. Дуже все просто, Іоанн це пояснює. Да? Значить, у нас є боротьба постійно, да? І ми або пускаємо обіду в серце, або ми боремося з нею. Є просто ми ще не розуміємо, <clears throat> а я вже коли розуміємо, то ми розуміємо, що не можна пускати, а дьявол нас постійно провокує, да? Провокує виконувати його волю, грішних думок і помислів. Немощ, да, мощ, і сразу там немощ. На. Добав не, і буде, представ, буде немощ, а не мощ. Добрый человек из доброго сокровища сердца своего выносит доброе, а злой человек из злого сокровища сердца выносит злое, ибо от избытка сердца говорят уста. Значить, не може, каже, дерево погане приносити добрі плоди. Да? І наоборот, дерево хороше приносити плоди погані. Каже, то яке моє дерево, який, це образ, який твій рід, да? Бо що іменно на дереві можуть малювати там родословну, там, да, там все, там корінь, там все малюють. Да? Тому що дерево це, образно, це ти своїм характером і все, що носили попередники в тебе, от твоє дерево родове. Да, і що там на тому дереві тільки нема, да? І там зависть, обида, клевета, там, недовольство, ропоть, людина, все, це все дерево.
Його так глянути, так викорчовуй бистрій. Але Господь зрізав це дерево, да, і поливає, щоб пробився росток, да, і щоб це вирос росток посредством Слова Божого семені, да, і щоб він приніс свого часу плід, і щоб птахи небесні там могли вкритися в тому дереві. Да? Хороші привички. Вже людина, переміна має бути в життя. Тобто, і що ми говоримо, нове творіння? Бо що старе зрубане, правда? Але каже, тільки почуло воду не те, що треба, дає отпрыски, які? Не ті, що треба, теж. З плоті з нашої лізе на душу що? Образ ветхого чоловіка, гріховного того, да? І ми там, я говорю, спокуса приходить там, хто був блудником, хто був злодієм, хто був чим там. Тобто люба спокуса, в нього йде прояв. З плоті зразу лізе на душу, да? А ми маємо це завжди перемагати чим? Духом. Якщо ми не пробитий дух наш, ми маємо це завжди перемагати. І воно не тяжко перемагати, коли нема гріха. А коли є гріх, тоді тяжко боротися. Тоді ти, ну, поранена людина, що вона може зробити там? Вона довго повоює, ну кров витіче з тіла, де іншої сили не буде мати, вона помре. Через то треба що? В санчасть його, да? А там є лікарі, да? А слово каже, всі ви безполезні врачі. Тоже такі, є лікарі, в медсанбат принесли там, він там стік кров'ю. Да? Ніхто там на нього не дивиться, а медсанбат це де? Церква. Ми приходимо в церкву, да, і ми на якісь свої проблеми, ми приходимо там до служителя і кажемо, що ну, поговоріть зі мною, в мене якісь проблеми, я не розумію, що зі мною відбувається. Добре, завтра прийдеш. Послезавтра. Вона перестане, раз-два відказали, вона перестане до тебе йти, да? І таким самим людина помре. А Господь спитає з мене чи ні? Питає, а я сказав, то мені не було часу, я на велику дорогу бігав поки. Там. А що ти бігав? На тебе ж йти було в Сіхем, на добре пасовисько, ти побіг в Сокхов на велику дорогу. Тобто це все написано в Слові Божому, і коли ми будемо читати, і воно ми зараз слухаємо, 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 а потім воно це слово буде читати, знаходить ці місця в Слові Божому і буде, о, я це десь чув вже. Щось воно вам буде нагадуватися з духа, на вашу душу буде приходити, що я вже це чув. І от ви там будете читати, да, дійсно воно так. Це вже є утвердження ваше. І через то, ну, є момент, коли ви случайно натрапили на це місце, як би ви думаєте, що случайно? А є моменти, коли ви шукаєте, да? Прикладаєте усилля, шукаєте, де воно таке написане, що він говорить там. І за те, чи за те. То есть, ну, і от як набагато нам легше, коли ми читаємо і розуміємо Слово Боже.
Ну, коли ми читаємо і не розуміємо, то питання, на що його читати, правда? Але читати треба. Ну як це? Не розумію і читати. Тому що треба смирити душу свою. І часто душа, коли не розуміє, вона не хоче робити. Але написано, ми беремо на віру, полюбіть чисте словесне молоко. І я читаю, просто я кажу, читай вслух, просто читай вслух. Я не розумію, не треба розуміти, просто читай вслух, роби начитку, читай Слово Боже. Я не знаю, скільки ви читаєте Слово Боже в день, але в нас, коли читали на домах милосердя Слово Боже довго, ну багато. 3-4 години на домах читали Слово. І через то, ну, був такий порядок, був це, брати трудилися, і такі ревносні були. Зараз там особо воно потрошки ослабіває ці речі, але ви маєте, ну, прикладувати самі всі, вам це говориться, да? І від того, як ви в домі які порядки заведете, такі й будуть. Я там, ну, раніше більше там їздив, там приймав участь, був молодий, здоровий, а вже постарів, і вже там, хай молоді трудяться. Да. А молоді не пережили, наприклад. Хто пережив на домах милосердя, да, ці речі, той пам'ятає, той питається, а є такі, що ще, ну, вносять якісь, ну, корективи на покращення. Тоже хорошо.